Всі свої гроші він вклав у кіно, аби втілити давню мрію поїхати в Голлівуд. Молодий український режисер Вадим Шапран подав свою першу стрічку «Знайти вихід» до участі в міжнародному кінофестивалі «Молодість». І її відібрали одразу в дві програми – міжнародний конкурс і національний. Сам фільм – це кумедна історія про те, як фільми знімати не треба. Ольга Кучер подивилася.
До синьої зали кінотеатру «Київ» довжелезна черга. Тут покажуть короткометражні стрічки українського виробництва. Одна з них експериментальна «Знайти вихід» дебютанта Вадима Шапрана. Фільм – суцільні голлівудські кліше. Герой усвідомлює, що потрапив у дешеве кіно і хоче знайти вихід. Звідти й назва. Пітер смачно курить, голосно лається, має дивного друга, який чомусь ходить із пістолетом. Потім проливається кров, словом, усе як у класичному американському бойовику.
Це звичайнісінький хлопець, просто американський. Він терпіти не може погане кіно і терпіти не може бути у центрі уваги. Фільм побудований на висміюванні кліше, висміюванні цих класичних затертих прийомів у кіно.
Пітер, він же Андрій Анісімов, теж дебютант у кіно. Каже, спочатку і гадки не мав, як утілити в життя те, чого всі актори так бояться. А ще ж це треба було зробити англійською.
Мені важко було подолати в собі український акцент на англійській мові. І я думаю, що я його таки до кінця не подолав.
Tell me what it is. I'm here to help you. I'm trapped in a short cliché student film, and I want out of it.
Вот здесь у нас была самая драматическая сцена. Мы здесь снимали, как главный герой приходит за советом к священнику.
Саме біля костьолу ми зустрічаємося з Ганною. Вона асистентка режисера. Каже, свою короткометражку знімали якихось 3 дні, зате готувалися півроку. Звідки англійська мова і голлівудські жарти? Ганна каже, бо кіно для західного глядача.
Сценарий получили от канадского сценариста. Мы его нашли в интернете, мы связались со сценаристом, и он нам дал добро на съемки в Киеве.
Фільм уже повозили по різних конкурсах, були в Каннах. Саме стрічка, до речі, стала для режисера Вадима Шапрана перепусткою і в Голлівуд. Він поїхав туди на кінофестиваль. Лос-Анджелес був його мрією.
Я декілька років копив гроші, і потім, коли пішов в посольство, мені відмовили на протязі 2 років 6 разів. І коли я зрозумів, що мій єдиний шанс це знімати тут, відправити фільм на кінофестиваль в Америці, якщо буде запрошення, то, можливо, тоді вже посольство мене пустить. Було запрошення, і вже посольство дозволило мені сюди приїхати.
Для Вадима це перший фільм. Сам він в житті займається відеомонтажем. Каже, завжди хотів показати світові, що в Україні вміють фільмувати цікаве кіно.
В Україні погана політична ситуація, гнітюча, я би сказав, і всі знімають про цю тему. А потім, коли ми приїжджаємо на Каннський кінофестиваль, показують наш фільм, і продюсери іноземні не йдуть на цей фільм. Чому? Тому що, коли я з ними розмовляю, вони говорять: а ми думали, у вас там знову про війну чи про Чорнобиль. Тому мені хочеться трошки показати, що у нас є інше кіно.
Ольга Кучер та Андрій Шурин, програма «Вікна», СТБ.